Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 7 серпня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 42 200 особин за добу, 300 і поранено 126 600 песиголовців за добу, 900 танків 1805 одиниць за добу, 3 бойових броньованих машин 4055 одиниць за добу, 4 артилерійських систем 958 одиниць за добу, 3 реактивних систем залпового вогню 260 одиниць, засобів протиповітряної оборони 132 одиниці за добу, 5 літаків 223 одиниці, гелікоптерів 191 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 750 одиниць за добу, 6 крилатих ракет 182 одиниці, кораблів-катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 2978 одиниць за добу, 8 спеціальної техніки 86 одиниць за добу, 1. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Донецькому напрямку. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!